Це коли ми маємо кили, є пахові, чи пупкові, чи післяопераційні, то ці кили ми можемо ліквідувати без розрізу великого за допомогою лапароскопії через маленькі проколи. Тобто сучасна методика ліквідації кили передньої черевної стінки або кили стравохідного отвору діафрагми за допомогою сіткового імпланта. Фіксується сітковий імплант, який утримує, закриває грижові ворота. Основні переваги лапароскопічної герніопластики. І можемо сюди додати любого лапароскопічного оперативного втручання перед операцією розрізом. Це швидка реабілітація, мінімальний прийом медикаментів, анальгетиків, антибіотиків, чудовий косметичний ефект, немає післяопераційного рубця, тільки маленькі проколи.